Всім привіт! Е, Сьогодні я б хотіла записати коротке відео е, на тему е, медицини. Я знаю, що часто люди, які переїхали за кордон, їм потрібно ходити до лікаря, і, наприклад, в Швейцарії перші два роки вам дають перекладача, це і є моя робота, але після двох років вони вже не хочуть вам давати перекладача, і ви мусите самі ходити до лікаря. Звичайно, рівень А один, А два – це добре, але рідко коли на цих рівнях вас вчать, які слова використовувати, коли ви йдете до лікаря, що сказати, які питання задають. І в цьому відео я би хотіла поговорити на цю тему. І так само, якщо у вас будуть ще якісь питання, пишіть в коментарях. Я записую це відео в машині, тому що в мене є година часу до наступної зустрічі. І я вирішила таки все-таки записати відео якесь, бо вже дуже давно не викладала. І я вважаю, що дуже багато людей зараз шукають інформацію, і я би хотіла вам допомогти. Значить, перше, коли ви приходите до лікаря, скажімо, до сімейного лікаря, то ви мусите прийти на рецепцію і вам е, скажуть, наприклад, ваше ім'я. Чи знаєте, як буде, е, як вас звати французькою? Я думаю, це досить легко. Comment vous appelez-vous? Або, наприклад, скажуть «Quel est votre nom?» Quel est votre nom? Яке у вас прізвище? І ви тоді скажете, наприклад, яке у вас там прізвище? Mon nom est. Можуть сказати ім'я як nom, або прізвище просто. Ну, ви або так, або так кажете, це не важливо. Кажете своє ім'я, і тоді вони кажуть «Quelle est votre date de naissance?» Яка ваша дата народження? Quelle est votre date de naissance? І тоді вам треба сказати Ma date de naissance est, моя дата народження є Ma date de naissance est, наприклад, premier janvier deux mille dix. перше січня дві тисячі десятого. premier janvier deux mille dix. Або ви можете сказати нуль один нуль один дві тисячі десять. zéro un zéro un deux mille dix. В принципі, немає дуже сильної різниці, просто як вам зручніше сказати цифри. Ем, дату народження, ім'я, такі речі, звичайно, треба запам'ятати на пам'ять французькою, бо дуже часто це питають у всіх кабінетах. І коли ви сказали ваше ім'я і е, дату народження, вони спитають, наприклад, до якого ви лікаря прийшли. Vous êtes chez quel docteur? Vous êtes chez quel docteur? Ви є в якого лікаря? Ви кажете не «а», в мається на увазі. Слово «а» – це зазвичай на місця, там в бібліотеці або там ще десь. Але коли ви говорите в когось вдома, в магазині або в лікаря, ви скажете «chez». Chez le docteur. Якщо ви не знаєте, наприклад, ви можете сказати «je ne sais pas».
Je ne sais pas. І чи можете ви перевірити? Est-ce que vous pouvez vérifier? Est-ce que vous pouvez vérifier? І, звичайно, будь ласка, s'il vous plaît. Est-ce que vous pouvez vérifier, s'il vous plaît? Тоді вони перевірять, скажуть: Ah oui, vous êtes chez le docteur такий-то. Vous êtes chez le docteur. На-на. Далі, напевно, вони вас попросять заповнити форму, якщо це перший ваш раз в лікаря. Якщо ви перший раз приходите, то вам треба краще виписати на листочку ваші дані, наприклад, ваше ім'я, дату народження, адресу повну з кодом, поштовим індексом і містом так само. Вони вас попросять записати, якщо це для дитини, то це треба і для дитини заповнити, і внизу ім'я мами або тата, або хто відповідає за дитину. І в кінці треба буде написати місто, дату і підпис поставити. Часто так само є питання такі, чи хворієте ви на якісь захворювання, там, наприклад, чи у вас, можливо, якісь хронічні захворювання, можливо, інфекційні якісь і так далі. І це так само в залежності від того, до якого лікаря ви йдете, ви там подивитесь. Наприклад, до стоматолога, коли ви йдете, вони завжди питають, чи у вас є ем, цукровий діабет, чи у вас є високий тиск, чи ВІЛ-СНІД, чи якісь там інші захворювання, чи ви, може, вагітні і так далі. Оці всі питання зазвичай завжди повторюються, і їх просто треба завчити, просто щоб ви розуміли, де саме що написано, там імейл, номер телефону, це все завжди мати виписане, і так легше буде завжди заповнювати. Далі вам скажуть, почекайте в залі очікування. Vous pouvez attendre dans la salle d'attente. Vous pouvez, ви можете, vous pouvez attendre, ви можете почекати в, саль, в залі очікування. Dans la salle d'attente. Тоді ви сідаєте, і коли лікар виходить, ви зазвичай вітаєтесь, жмете руку або просто кажете bonjour, або е, вони можуть деколи спитати, як у вас справи зразу, але більшість часу ви сідаєте з ними, і тоді вони вже питають, як у вас справи, і ви розказуєте свої проблеми. Е, тоді ви завжди скажете bonjour, бо це не гарно не вітатись. Bonjour, comment allez-vous, або comment ça va. Ви скажете, наприклад, bonjour, ça va, і вони так само ça va. Тоді ви сідаєте. І вони можуть сказати, наприклад, venez avec moi, ідіть зі мною, проходьте зі мною, venez avec moi. Тоді ви приходите, сідаєте, і вас питають, comment allez-vous, як у вас справи? І тоді ви кажете, в мене все добре, але, правда, болить голова.
Tout va bien, mais j'ai des maux de tête. Maux de tête – болі в голові. J'ai des maux de tête. І вони, наприклад, лікар може сказати, скільки вже часу у вас болить голова. Depuis combien de temps? Від якого часу? Depuis combien de temps? І ви скажете, наприклад, вже тиждень. Ça fait une semaine. Ça fait une semaine. Або ça fait un mois, місяць, ça fait trois mois і так далі. Е, після того, наприклад, лікар вас спитає, де саме болить, і ви можете або просто показати набагато легше тут чи тут, і, і ви скажете, наприклад, саме легше це сказати ici, або ici, ici, набагато легше. Ем, і після того, напевно, або вони зададуть більше питань, або ви просто вже підете далі по ситуації, вона може вас спитати, наприклад, чи приймаєте якісь обезболюючі. Est-ce que vous, vous prenez des antidouleurs? Est-ce que vous prenez des antidouleurs? Antidouleur – це обезболююче. І ви скажете oui, je prends, і тоді називаєте ім'я медикамента. Oui, je prends le défalgan, наприклад, або лібупрофен. Зазвичай це або дефальган в Швейцарії, який є парацетамол, або ібупрофен, це протизапальне. І е, вона спитає, наприклад, скільки раз в день, або скільки раз в тиждень, в місяць. Зазвичай такі питання, вони базові. І треба розуміти, якби чітко, скільки ви приймаєте, не, не забувати, не казати там «не знаю», або ну, це лікарю дуже не поможе, звичайно. І ви скажете, наприклад, я приймаю одну таблетку три рази в тиждень. Je prends une pilule або е, un comprimé. Comprimé – це ніби зжата таблетка, pilule – це таблетка, або так, або так можна сказати. Je prends un comprimé par jour, trois fois par semaine. Je prends un comprimé par jour, trois fois par semaine. Тоді вона скаже, а, яку, чи допомагає вам, наприклад, ця таблетка, спитає, est-ce que ça vous aide? Est-ce que ça vous aide? І ви скажете так чи ні. Oui, no. Так набагато легше, не обов'язково дуже багато всього говорити. І потім, наприклад, вона спитає, чи вас подивиться голову, і спитає, чи, може, в плечах щось болить, подивиться вас, спитає, тут болить, ça fait mal, ça fait mal, ça fait mal. І ви скажете oui, no. Так дуже просто. Тоді вона може сказати, наприклад, Або дасть вам якісь інші таблетки, або, наприклад, відправить вас на фізіотерапію. La physiothérapie – це коли ви займаєтеся з професіоналом, який дивиться, чи може у вас в спині якісь проблеми, в ногах, чи може ви сидите якось негарно і так далі. Е, ну, мається на увазі, через що у вас може головна біль бути. Це, в принципі, в принципі, така проста ситуація. Якщо, наприклад, ви йдете в лікарню, то там треба завжди, коли вам дають, наприклад, лист прислали, вам написано там, на яку дату приходити, в який час, і зазвичай треба приходити в будь-якому випадку за п'ятнадцять хвилин до того, як ви маєте бачитись з лікарем, бо треба зареєструватись в admission. Це ніби як рецепція. І ви туди приходите, воно зазвичай на першому поверсі, прямо перед входом. Ви йдете в admission, даєте свою страховку, свої документи, можливо, лист, треба, не треба, і ви забираєте тоді там е, наклейки такі, які потрібні для лікаря. Ви просто даєте ці документи, говорити дуже багато там не треба. Ви дали документи, вам віддали е, наклейки, і, наприклад, ви не знаєте, куди йти, і ви можете спитати «Où est-ce que je dois aller?» Où est-ce que je dois aller? Куди мені йти? Або ви можете спитати е, Où je dois aller? Ну, це не настільки гарно, як est-ce que, але теж то ж саме. Куди мені йти? Où je dois aller? І тоді вам кажуть premier étage, перший поверх, deuxième étage, другий поверх, troisième étage і так далі. І зазвичай є лінії в лікарні, де вам кажуть, ага, ем, ідіть по синій лінії або по зеленій лінії, потім візьміть там якийсь ліфт і підіть на рецеп... на рецепцію так само. На кожному поверсі і в кожному департаменті відділі є своя додаткова рецепція. І вони, наприклад, вам кажуть «Suivez la ligne bleue», ідіть по, прямуйте по синій лінії, «Prenez l'ascenseur au niveau B», візьміть ліфт на рівень Б. Вони часто використовують не перший, другий поверх, а там А, Б, С і так далі. Prenez l'ascenseur au niveau B et suivez la ligne bleue pour arriver à la physiothérapie. Ідіть по синій лінії далі для того, щоб прийти до фізіотерапевтів. Suivez la ligne bleue pour arriver chez le physiothérapeute. Chez le physiothérapeute.
О, от, і там на рецепції, в принципі, на цій рецепції ви так само даєте свої документи, або просто цей папірчик, який вам дали ці наклейки. Вони вас реєструють, дивляться, що все добре, ви вчасно прийшли, і тоді кажуть: vous pouvez attendre dans la salle d'attente. Можете почекати в залі, в залі очікування. Ви чекаєте, тоді лікар виходить, і кожен раз треба слухати, бо вони називають ім'я. Ви слухайте, бо вони завжди наші імена трошки негарно говорять і невнятно, тому трошки деколи важко зрозуміти, що це ви. Вам сказали, наприклад, там ваше ім'я назвали, ви встаєте, кажете так само «добрий день», «bonjour», і проходите разом з лікарем. І тоді вам, вони так само будуть вас питати, на що скаржитесь, які у вас проблеми. Завжди, коли йдете до якогось лікаря в лікарні, треба говорити про проблему, яка стосується саме цього лікаря. Бо часто люди приходять і починають всі свої проблеми розказувати, а це ортопед, який займається тільки бедрами. Ну, якби він про голову, і плече і так далі не буде відповідати. Тому для того, щоб не тратити свій його час, старайтесь завжди концентруватись на проблемі, яка саме до цього лікаря. І, наприклад, якщо ви прийшли до ортопеда, вам потрібні будуть якісь специфічні слова. Якщо ви йдете без перекладача, ви мусите розказати про своє захворювання, наприклад, коли воно почалося, скільки воно вже болить, чому ви прийшли до лікаря, що ви хочете зробити, чи ви хочете зробити операцію, чи ні, чи ви проти, не проти, і так далі. Я думаю, до, на наступне відео я вам підготую більш специфічні терміни, і тоді е, буде трошки легше, напевно, піти більш до таких е, специфічних лікарів. Якщо у вас є якісь, е, наприклад, ви ходите часто до якогось лікаря, або вам треба буде піти до якогось специфічного лікаря, чи там зробити операцію на, не знаю, що, апендицит вирізати, чи може вам треба піти до гінеколога, чи ще до якогось лікаря, то ви можете ставити в коментарях ем, ім'я лікаря, і тоді я постараюсь зробити відео на кожну тему для того, щоб легше було запам'ятати ці всі слова. Бо якщо я зараз вся, всі слова ці всі вам розкажу, то, напевно, важко трохи буде запам'ятовувати. Дуже дякую, що приєднались до цього відео, до мого каналу. І чекайте наступне відео, надіюсь, набагато швидше, ніж е, цього разу.